А коли журналісти не стали тими, хто документував воєнні злочини Росії, коли журналісти опинялися в центрі подій, коли вони ставали самі жертвами воєнних злочинів, ми зрозуміли, що нам потрібно не лише як журналістам фіксувати те, що відбувається, а треба фіксувати те, що відбувається із самими журналістами, тому що це також свідчення воєнних злочинів Росії, скоєних в Україні. Тому що це також ті документи і ті моменти, які нам варто зафіксувати по гарячих слідах, і ті моменти, про які варто нам говорити, і які будуть не менш вагомими і не менш цікавими для того, що як для української, так і для міжнародної аудиторії. Тому виникла ідея цього проєкту «Розстріляна свобода слова». У цій брошурі, яку ви тримаєте в руках усі, зібрано, ми і класифікували всі види російських атак проти журналістів в Україні. Це і прямі атаки проти журналістів, які працюють на фронті. А те, що це прямі атаки і те, що журналісти є прямою мішенню, свідчать випадки, в тому числі вбивства журналістів, в тому числі нападу на журналістів просто в зоні бойових дій. Один із останніх випадків, коли журналіст італійського видання, а також його український фіксер у Херсоні ступили на Антонівський міст, який прострілювався російськими окупантами. Там не було поруч із ними нікого із українських військових. Не було. Журналісти були самі. Вони стояли в бронежилетах з написом «Преса», з великим і написом «Преса», який було видно здалеку. Але по цих журналістах поцілили цілеспрямовано, їх обстріляли цілеспрямовано, тому що вони були журналістами. Так само цілеспрямовано обстрілювали автомобілі із написами «Преса». Так само наші колеги свідчили про те, що поява журналістів в цих касках і бронежилетах із чіткими позначеннями, що це преса, вона спричиняє невдовзі обстріл, тому що окупанти, вони не хочуть, щоб фіксували правду, в тому числі про їхні злочини.